Як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
В той день, коли пізнала я ту, хто я є. В той день, коли я віднайшла себе. В той день, коли закохалася донестями в ту красоту, що проявляє мені моя божественна. І ця любов між нами, вона така чуттєва, вона така глибока, вона така красива. І я відчуваю це натхнення проявляти це життя через себе поряд з нею. Я на небі, на сьомому небі від щастя літаю знов і знов. Отаке моє послання сьогодні кожному.
З натхненням і любов'ю передаю.